Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. Сьогодні у нас приїхав свіженький автомобіль Renault Scenic чотири. Комплектація Zen, автоматична коробка передач, мінімальний пробіг сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль регулярно обслуговувався на офіційному сервісі, все перевіряється, регулярно обслуговувався, тому кого цікавить, максимально автомобіль в гарному стані, з оригінальним пробігом, в рідній фарбі. Зараз покажу наш номер телефону, наш сайт нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Внизу під відео будуть ці всі посилання, переходьте, слідкуйте, підписуйтеся, телефонуйте. Є вибір таких сценіків в різних кольорах, з різними пробігами, різним бюджетом. Того, кого цікавить, переглядайте відео, дивіться, в якому стані приїжджають автомобілі, переходьте на сайт, вибирайте, який вам подобається, замовляйте, допоможемо вам. Всі пробіги оригінальні, все перевіряється, сто відсотків. Будете задоволені. Так, зараз я піду вам покажу цей автомобіль, потім по фарбі, по стану салону, загально повністю покажу вам все. В такому стані автомобіль. Передній, задній парктронік, безключовий доступ, датчик полоси, датчик камери, датчик знаків, дистронік. Тобто все для того, щоб зручно було користуватися автомобілем. Електроручничок, клімат. У такому стані автомобіль. Дуже класний колір. Дуже дорого виглядає автомобіль в цьому кольорі. Максимально збережений. Так, дивіться, зараз покажу по склу. По склу все оригінально. шістнадцятий рік. По документам автомобіль буде точно сімнадцятого року. шістнадцятий, шістнадцятий, шістнадцятий. шістнадцятий рік. Так, тут шістнадцятий.
шістнадцятий, шістнадцятий і шістнадцятий. І тут також шістнадцятий. Тобто по склу вона вся оригінальна, по фарбі також. Далі в відео це покажемо. Зараз покажу ще під капотом. Класний надійний дизельний двигун один і п'ять, К дев'ять К, максимально надійний. Всі про нього знають, хочуть, тому що це економія, надійність, недорого обслуговування. Так, дивіться, у нас є тут запис з останніх. Восьмий місяць двадцять другого року. сто тридцять чотири тисячі було. Є виписка, все перевіряється, все класно в цьому. Антифриз в нормі, тормозна в нормі, двигун сухенький, як завжди. Так, фари оригінальні сімнадцятого року, сімнадцятого року. Тобто хоче економію, надійність. Це Scenic чотири. Тут, до речі, вже семиступка, мокре зчеплення, більш надійна коробка. До речі, хто вибирає Каджар або Сценік, в Сценіка буде багажник на сто літрів більше, краща ергономіка, надійніша коробка, тому вибір відразу очевидний. Так, по стану карт все супер. З салону також все максимально збережено. Кермо в ідеальному стані, шкіряне. Так, от у нас пробіг сто сорок дев'ять тисяч кілометрів. Відразу покажу, у нас така велика навігація. Багато різних налаштувань, хід смуги, налаштування сигнал про вихід, активне гальмування, налаштування про швидкість, автоматичне дальнє світло і розпізнавання втоми. Тобто все максимально для того, щоб зручно було користуватися автомобілем. Також є у нас по таким зручній функції це інтеграція смартфону, дублюється все на екрані з телефону, дуже зручно. І також дуже багато різних налаштувань. От, е, допомога при паркуванні, тиск в шинах, тобто дуже багато різних функцій. По салону вона максимально збережена, чистенька, зручна, підсвіточка. Хто хоче зручний ергономічний автомобіль. Дуже класний варіант, електроручничок, старт-стоп, екорежим, клімат, мультикермо, круїз. Тобто все є, зеркала складаються. Позаду у нас є столики, підлокітник. Під низом, до речі, є багато різних ніж. Є шторки позаду. Дуже зручна така функція. Кому потрібно там, щоб дітям сильно не світило сонце, то дуже класно.
Так, перейду зараз відразу покажу щось тут позаду. В такому стані. Так, про... говорив я про такі штучки ось є в підлозі всіх сторін. Дуже зручно. Можна взуття зберігати, столики, резиночки, можна телефон поставити дітям, щоб дивилися, можуть поїсти. Дуже зручно, комфортно. Три сидіння, до речі, в кого три дитини, максимально ідеальний варіант, тому що е, в основному є дивани, а тут уже три окремих сидіння, тобто всім буде зручно, однаково. Так, і попереду тут карта також максимально збереженому стані, нічого не затерто. Все охайно, кермо ідеальне. Отак от все виглядає. До речі, такий підлокітник рухається дуже великим ходом, дуже багато різних ніж, підстаканник, дуже велика ніша тут. Тобто тут ніжка, два ю ес бі-шки, позаду також дві ю ес бі є. А, і великий ще бардачок у нас тут. Дуже великий, максимальний, який може бути з усієї лінійки Renault. Тому, хто хоче максимально класний автомобіль, то він перед вами. Так, і покажу по багажнику. Так, у нас поличка. Е, загрузочна площина у нас в один рівень. Кому потрібно збільшений багажник, можна поставити в нижній рівень. Збільшується об'єм на дванадцять сантиметрів по висоті, дуже зручно, кому потрібно. А, до речі, ще повторюсь, в Каджара буде багажник менший. Багато запитують просто весь час регулярно, тому от така інформація. Так, дивіться, у нас запасочка, повний комплект, два ключі по автомобілі. Тому, кого цікавлять класні збережені автомобілі, телефонуйте. Є великий вибір цих сценіків, різна комплектація. Так, давайте ще покажу по фарбі. Так, почнемо з водійської дверки, сто тридцять шість. І так, п'ятдесят чотири, сто сорок три, все оригінал, п'ятдесят чотири, сто тридцять вісім, сто двадцять дев'ять. Це в нас пластик. Так, заднє крило сто тридцять сім, сто двадцять три, п'ятдесят п'ять. Так, сто тридцять дев'ять. Все оригінал. шістдесят чотири. шістдесят чотири і п'ять. Так, переднє крило у нас пластик. І залишився у нас капот сто одинадцять, сто дев'ятнадцять. Все оригінал. Тому, кого цікавлять класні збережені автомобілі, телефонуйте. Так, наш номер телефону ще раз покажу. нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Внизу під відео буде ця вся інформація. Переходьте, слідкуйте, підписуйтеся. Переглядайте фотографії на сайті. На сайті також є всі посилання на всі ресурси, для зручності зроблено. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.